Так сталося історично, що кінець червня для українців знаменується кількома важливими подіями. Одна з них – 30 червня 1941 року, коли ми, українці, задекларували свою державність. Таке свято сьогодні є надзвичайно значуще, переконаний голова Надвірнянської райдержадміністрації Михайло Іваночко. Він також закликав українців бути єдиними та не опускати руки.
Уперше на Надвірнянщині моїм розпорядженням проводиться вшанування, відзначення акту відновлення української держави. Це є воістину історичний факт, який показав політичну волю тих політиків, які здатні брати на себе відповідальність. Так, чого бракує нам зараз? Політичної волі взяти на себе відповідальність. Тодішні політики Організації українських націоналістів Степан Бандера, Роман Шухевич, Ярослав Стецько, вони взяли на себе відповідальність і пішли проти двох окупантів, проти фашистської Німеччини та проти Московської Росії, радянської Росії, яку очолював тоді Сталін. Проти таких двох потужних машин Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери пішла і зробила правильний хід, і ми зараз маємо українську державу.
Україна соборна та неподільна, вкотре підтвердив голова Надвірнянської районної ради Василь Попович і звернувся до надвірнянців з зауваженням.
З цієї сцени бачу в залі одних і тих людей, які постійно присутні на всіх урочистостях, на заходах, керівники району, священнослужителі, громадські активісти, воїни УПА, які з муштуром, незважаючи на вік, брак здоров'я, все-таки приходять. Але дуже багато порожніх місць. Повірте, коли готуєшся до виступу, все-таки ще раз перечитуєш, згадуєш, переосмислюєш. І, напевно, багатьом, в тому числі працівникам і державної служби, і органів місцевого самоврядування, варто прийти, хоча б послухати, бо не завжди мають час, а може бажання, вивчити або прочитати про ті події, про ту ситуацію, яка відбувалася у далекі, чи 40-ві, чи 20-ті. Коли перечитуєш, ви знаєте, по-новому усвідомлюєш і, напевно, все-таки дивишся на ті події по-новому. Особливо, коли через себе пропускаєш недавні трагічні події української державності, події, які відбулися останні місяці. І коли ми деколи критично ставимося до тих дій, то треба зважати, в яких важких умовах приймалися акти, приймалися декларації чи рішення.
Проголошення акту відновлення української держави відбулося 30 червня 1941 року у Львівській Просвіті. На башті Князівської гори було піднято національний прапор. Львівська радіостанція повідомила про акт населення України і передала благословення митрополита Андрея Шептицького цієї нагоди. Сьогодні ж українські священнослужителі спільно з громадою помолились за українську державу. До могили борцям за волю України надвірнянці поклали квіти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні на головній площі столиці, українських військових та мирних жителів на сході України. На заході також зачитали історичну довідку, щоб ще раз згадати важливу дату в українській історії. Урочисто відзначили за активну громадянську діяльність, відданість ідеалам незалежної української держави та з нагоди відзначення Дня молоді спільними грамотами райдержадміністрації та районної ради учасників Євромайдану у місті Києві та молодих і перспективних спортсменів Надвірнянщини. Гурт районного братства Української повстанської армії під керівництвом Михайла Юркевича заспівали повстанських пісень. Акт 30 червня 1941 року був несподіваний, засвідчив усьому світові, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити власними грудьми перед кожним, хто намагатиметься потоптати волю України.